Поліцейський кінолог це не просто працівник поліції, він є другом та психологом для свого службового собаки. А його чотирилапий помічник є не просто спецзасобом, а ще й вірним побратимом, який не підведе. Під час війни навантаження на кінологів значно зросло. В нашому кіличному центрі є собаки, порода німецька вівчарка, бельгійська вівчарка Манолінуа. Ось е, яскравий представник, такий холеричний е, і дуже класний. Є в нас лабрадори. Е, і є в нас у кінолога одного спанєлька е, на пошук наркотичних речовин. Є слідові собаки. Це собаки, які виїжджають на загально кримінальне правопорушення, шукають зломисників, як чинили крадіжки, розбої, вбивства. Або ж це собаки, які шукають безвісті зниклих осіб. Далі у нас є спеціальні собаки. Спеціальні собаки в нас є трьох видів. Перші шукають Вибухові речовини, вибухові матеріали, зброю е і набої до неї. Е інші в нас наркотичні речовини шукають їхні прекурсори. І Третя така специфічна, скажімо, так, ланка собак. Це ті, які шукають людські решки, рештки і е залишки. Для того щоб бути завжди на крок попереду злочинців та вміти наперед прораховувати їх дії, дресурування, тобто підготовка собаки до служби, відіграє ключову роль. Кінолог починає займатися за своїм хвостиком з трьох місяців, і ця робота постійно досконалюється. Чим більше у собаки досвіду, тим краще вона виконує те чи інше завдання. Спеціалісти говорять: для того, аби досягнути результату, дуже важливо, щоб кінолог з'єднався з собакою в одне ціле та міг розуміти її поведінку. Нема такого, що ми там рік прозаймалися все собака повністю готова. Ні, ми постійно шукаємо якісь нові методи, якісь нові, скажімо, так. Хитрощі, тому що злочинці у нас також дуже розумні. Вони хочуть як якось обманути собаку, десь щось заховати, десь в якісь там дуже цікавих місцях, і ми повинні бути також до цього готові. Там і закладки під там, під полом, під підлогою, і десь там в димарях. Тобто, дуже дуже сильно в нас хитрують злочинці. І ми скільки собака живе, скільки кіно працює, вони постійно весь час досконалюються. Тому що досконалості немає якби кінцевого результату. Це постійно ми робимо все краще, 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 краще. Дуже важливою ланкою у кінологічному центрі є і кабінет ветеринарного лікаря. Тут спеціаліст щоранку проводить огляд службових собак, які закінчили добове чергування та які заступають на зміну. Ретельно перевіряється загальний стан тварини, щоб вона перебувала в гарному настрої та була готова до роботи з кінологом. Також лікар-ветеринар проводить різні комплексні профілактичні заходи. Якщо кінолог щось там запідозрив, що собака щось не те, як та не так почувається, якась змінилась поведінка, то ми індивідуальному порядку. Проводимо дослідження, якщо це у нас можуть бути і взяття крові, клінічний аналіз крові, або біохімічний аналіз крові. Це може бути дослідження узд апаратом, ну а там також можна провірити вуха отоскопом і офтальмоскопом, ну і общий такий загальний стан огляду тварини більш досконалий. Сюди входить обов'язкове щеплення службових собак від сказу, від інфекційних хвороб, таких як чума, інтерит, лептоспіроз, такі які захворювання вони спільні з людиною. Керівництво поліції області та безпосередньо самого кінологічного підрозділу докладає чимало зусиль для утримання матеріальної бази центру на належному рівні. Окрім цього, не менш важливу роль в житті та розвитку цієї структурної одиниці поліції відіграє й підтримка міжнародних партнерів. На сьогоднішній день в нас є дуже класний партнер. Це фонд Говарда Баффета. Ми дуже вдячні особисто Говарду Баффету за те, що він підтримує кіноїчну службу, в тому числі в нашій області. Завдяки йому нам подарували шість службових собак: це німецькі вівчарки, це бельгійські вівчарки і голландські вівчарки Хердери. Також фонд нам передав автомобілі. Та Халюкс обладнана спеціально місцями, де собак можуть перевозитися в комфортних умовах. Також в нас є ветеринарне обладнання закуплено було завдяки цьому фонду. Дуже класно, що наш ветеринарний лікар тепер може робити всі необхідні маніпуляції саме на території. Тут завжди раді новим співробітникам, які мають бажання стати кінологом, але для цього потрібно пройти спеціальну підготовку, яка включає в себе декілька етапів. Подати заявку на конкурсний відбір, потім пройти всі етапи. Там і психолога, військово-лікарняну комісію, фізичну підготовку. Далі поїхати в Житомирську академію поліції, там пройти провину професійну підготовку півроку. Там спочатку будуть навчати вас, як бути поліцейським. От а потім вже як так співпрацювати разом з. Собакою. Ну і далі бажано було б, звісно, постійно вдосконалюватися, бажано мати професійну освіту. Тобто, в нас є, наприклад, в Сумському національному аграрному університеті така освітня програма кінологія на біологотехнологічному факультеті. У нас більшість. Ну, скажімо, так, більшість працівників вже мають цю цвіту. Там навчають своїм так таким базовим поняттям, не тільки дресирування, але і біологія, фізіологія, генетика, утримання, догляд, годівля. Тому що все це така база, без якої підґрунтя, без якої взагалі кінологія неможлива. Є там певні нюанси, наприклад, по дресируванню команди, по факту це умовні рефлекси. Якщо ти не знаєш, як він працює, то ти, звісно, не можеш навчити собаку команді. Ну, звісно, що будь-яку собаку можна переробити. Вити щось там, внести свої корективи, але краще працювати з самого нуля і правильно робити, тому що всі ці динамічні стереотипи, які формуються собаки, потім дуже складно переробити. Громадяни часто можуть бачити поліцейських собак під час роботи на об'єктах, що заміновані, а також на місцях ударів з повітря. Також вони беруть активну участь у затриманнях небезпечних злочинців, обшуках та інших слідчих діях, коли треба знайти речові докази вчинення злочину. Крім того, вони є бажаними гостями на профілактичних заходах з дітьми, які мають змогу познайомитися з вухастиками ближче. Але за усім цим стоїть щоденна кропітка робота спеціаліста-кінолога, який постійно відточує зі своїм напарником усі навички та вміння. Тож можна з упевненістю констатувати, що кінолог та його службовий пес є невід'ємною складовою загальної системи безпеки в нашій державі.